<clears throat> Дорога Британія, нам край льстить бути частішим тебе, але ми хочемо самостійними, якщо ти не проти, звичайно. Сподіваюся, ми не в образах, і якщо що, вибач. Може, ми тепер отримаємо незалежність? Дякую і пробач, твій любимчик Канада. Ха, це жарт? Ваша високість! Щоб тебе чорт драли! Я тут сплю наголос! Канада надіслала нам листа. І що там пише? Оу, він вимагає незалежність вкрай ввічливо, прошу помітити. Добре, напиши добре, я назад спати. Ей, круто! Гей, Америка, Америка, заціни. Йоу, бро, що, як? Ми отримали незалежність від Британії. Круто, да? Ніштяк, бро. І як воно? Га? Вивчаю в Гавань, оголосив війну, надар їм зад у моєму стилі. Ні, ввічливо попросили. Приятель, ти, ти в нормі? Ау, Америка, незалежність.